Пам'ятайте, спершу треба підписатися на канал і залишити коментар.
Ану цить!
Технічні проблеми.
Що ви робите? Як ви поводитеся з талантом? О, що? Мардж, я поверну вам чоловіка.
Як ви його знайдете?
У Гомера в тілі є кілька потужних жучків для стеження.
Як таке сталося?
Я лишив їх у мисці, а він з'їв.
Тату, що ти дивишся?
Здається, фільм Теренса Маліка.
Ні, це розумна дитина. Найкраще навчальне DVD з усіх, що продаються біля каси в продуктовому.
Нарешті дитяче шоу, яке не забиває тобі баки. До речі, треба замовити ще прямокутників.
Друзі. Друзі. Колеги.
Не дивіться це відео. Я викинула його, бо вчені довели, що від нього жодної користі.
Втрачене покоління.
Дивись на мене. Замість залипати із дітьми в теле, краще б кудись їх зводив. Що ти робиш? Можливо, це так зване навчальне відео навіть загальмувало розвиток дітей, що його дивились. Чекай, а хіба ми з Бартом не дивилися його в дитинстві? Боюсь, дивились. Але тоді чому ж у мене така висока академічна успішність, а Барт? А Барт теж виріс чудовим, але по-своєму.
Так само про Ральфа кажуть, в якого улюблений колір арахісове масло.
Хотіла б я знати, що сталося. Тепер, коли я знаю, як шкодять такі відео, дивитиметесь лише освітні телепрограми.
З вами знову як посеред льодів руками зловити рибу.
Ось так ми живемо, відколи нас умовили на це продюсери реаліті-шоу.
Вітаю на як уполювати ведмедя з гелікоптера.
Ні, жодного телека.
Що? Гарний експеримент, Люба, але як із сухим законом усе скінчиться градом кулі.
Добре, 24 години без телека.
Та звідки ти береш такі шалені цифри?
Один день ми обійдемось без телека. Зводимо Мегі до дитячої книгарні, де вона навчатиметься так, як навчались діти з 1910 до 2002. Гомере, допоможи.
Зараз!
Країна назавжди. Закриваємось за 3 тижні.
Нащо мені ці книги, якщо можна купити тебе?
Заціпся, заціпся, заціпся!
Замість залипати в телевізор, ми можемо почитати дитячі книги, написані телезірками.
Дитячий сад здертих жартів у стилі Мілі Ванілі за редакцією клоуна Красті.
Хто такі Мілі Ванілі?
Не знаю, пацан, це не я писав. Гроші не вертаєм.
Дивись, Мегі, а тут читають казки.
Якось дурненька Салі сказала, повечеряємо так-сяк. Спочатку вони посьорбали суп. Сьорб, сьорб, сьорб. Потім вони погамали хлібчик. Гам, гам, гам. Ще супу. Ох, я весь день сьорбала б цей суп. Сьорб, сьорб.
Вибачте, вона тут навіть не працює. Вшивайся.
Знайди сховані предмети. Як нахабно для книги, яку я щойно побачив. Знайшов. Хе-хе-хе. Карамельна паличка в стійці для ціпків – відомий прийомчик. Добре, подивимось.
Ти бачив Лісу і Мегі?
Якщо вони не труба й качалка, то ні. Яка?
Гомі, поможи їх знайти.
Добре, спробуймо застосувати мої книжні знання в реальному житті. Знайшов.
От халепа сережку десь посіяла.
Я її знайду. Сережка.
О, а я думала, де ж він?
Наперсток з монополії. Фішка з казино. Найменша матрьошка.
О, а в цьому ліжку ти бачиш щось цікаве?
Лиш мою медову булочку. Умнемо її, поки обіймаємось.
А тепер.
Спринфілд, так? Там я і знайду скарби.
Ні, там ми знайдемо скарби.
Квадрат 274 на 319, глибина 60. Сонар.
Пусто.
Що, знов нічого не знайшов? Як завжди вгадала?
Ти не питала лікаря, може збільшити тобі дозу, а?
Я зробила тобі печеню, а потім викинула.
Вибач мені, що у нас не з'явилися діти.
Оце так. Знайшли. Нарешті ми його знайшли. Тобто я жив немарно. Ми знайшли це золото у міжнародних водах, тому воно лише наше, ясно? Чи ні?
Вибач, але місто перенесло кордони. Учора. Бори, як витратимо наш скарб. Так, громадяни, в міста купа золота. У кого які ідеї?
Майбутнє наших дітей складне і невизначене. Цей скарб – наша остання нагода дати дітям змогу зустріти таке майбутнє готовими.
Спрінфілде, збудуйте дітям школу майбутнього.
Нова школа. Класи без паперу, у кожного планшет і сучасні охайні шафки.
Ха, ха, ха.
Ти посидиш у карцері, вивчай геометрію, стріляючи в метеори. Настріляєш багато, відкриєш собі ці унікальні скіни. Тобі на третій поверх у клас обдарованих, будь ласка.
Ха! <laughs> Нарешті мене помітили.
Наша школа така передова, що всіма процесами тут керує алгоритм. І це супер.
Тебе вчергове вигнали з класу.
Та ні. Мені теж подобається. Там не вчителі ставлять оцінки, а алгоритм ставить.
Так, я слідкую за температурою реактора на місцевій АЕС. Якщо блимає червоним, я зразу дзвоню додому, щоб рідні втекли з міста, поки не почалася паніка.
Але більшість інших професій скоро зникнуть через їхню автоматизацію.
О ні, навала роботів! Я усіх попереджу! <laughs> Кляті діти!
Барте, вперше бачу, щоб ти любив учитися.
Ми збираємо містом електроскутери, заряджаємо і повертаємо назад.
Водій Убера, доставка їжі, водій ліфта. Це не професії майбутнього, це лише підробіток. От і все.
Що роботи скоро нас замінять. Спокійно, Гомере, ось випий лимонаду з нового автомата. А! Ці роботи вже тут. Гарного вам дня. Вже й наказують нам. Все, революція починається.
Дорослими ви будете ледве заробляти мінімалку.
Це величезна сума, навіть більша за кишенькові гроші. Годі втручатися в систему.
Барте, я маю змінити алгоритм. Тоді школа вчитиме всіх справжньому стему. І я роблю це для тебе.
Що? Не може бути. Одна професія чи що?
А все нам кап.
Гомер ненавидів машини. Йому здалось, машини працю відберуть. Гомер наливав повільно, але робив це з душею і щирою усмішкою, і з духом братерства.
Але в майбутньому усі ці професії дістануться роботам.
А людям залишиться тільки догляд за
Старими.
Я не хочу підтирати старим дупи. Кому схочеться бачити їх голих? Хіба що такі смаки? Нуль зірочок. У мене віртуальна депресія. Запускаю процедуру самознищення.
Дітям доведеться повернутися у стару школу.
Ну, мабуть, тепер це вже неможливо. Зала слави рок-н-ролу без Олега Винника.
Бувай, клас обдарованих.
Так, але не доведеться доглядати за старими.
Ні, іншої роботи все одно не буде. Але тепер ми до неї не готові.
Басколу.
Дієтично чи просту?
Просту, гидка людино, плюс ваніль і лайм.
Очах! Ви нам як мама, тільки у штанах.
Тепер урочисте прощання з одним випадковим учнем. Він символ усіх. Ох, Барт Сімпсон.
Бог існує, і його звати диявол.
Барте, підійди. Попався ти. Да. Через одного дотепника і месника клоуни, що раніше несли радість, стали страшнішими, ніж той бридкий макіяж, який вони собі малюють. Хе-хе-хе. Ого. Жити немає. Все марно, це кінець.
Стоп! Стоп!
Що?
Кар'єрі не кінець. Що як покинути гумор і перейти до серйозних ролей?
Це не вийде. У мене не буває справжніх емоцій. Я навіть це зараз читаю.
А то комедіантів переключились на драми. Том Генкс, Альберт Брукс, Майкл Кейтон.
Не вражає. Згода.
Він мене не бачить та відчуває мою любов.
На жаль, скло не пропускає і її. Барте, ти вдаєш, що проблем не маєш, але насправді розумієш, що це не так.
Та ні, все чудово. Сідайте, розповім детальніше, га?
Мардж, зайдіть, будь ласка. Прошу, сідайте.
Мам, не сідай, мені тебе шкода.
Добре, перший етап пройдено. Маєш співчуття.
Вау! І ще крейдою для розмітки по.
Скажи Красті? Ні-ні-ні, без слова на К. Я тепер серйозний актор.
О, бачу. Сину, раніше ти був поц, а тепер поц, що хоче стати шмендриком, і тому ти шмекль.
Відчепися! Черговий наш сюжет скінчився безумством.
Знаю, ти втратив любов Лінди Елербі, коли ми запускали люж на Олімпіаді у Ліллегаммері.
Брокау!
Барт Сімпсон покинув розіграші? Не думав, що доживу.
І не дожив. Он поглянь, колька з водою готові до бою.
Нарешті мені знадобилися брови.
Синку, я так пишаюся тобою. Я знала, що з гнилого зернятка виросте квітка.
Пишаєшся?
Іди, кажи промову і знай, що у залі сидить твоя мама, яка завжди у тебе вірила.
Чекайте!
Не порахувати і зробимо найкращу постановку. Мене не позбудешся. Ти закомплексований клоун до віку. Публіка мовчить, це провал. Швидко розсміши їх, зніми штани, покажи їм дупу. Свіх. Я Ломан, чекаю смерті. Я Ломан Віллі, кінець приплили. Я газ, газ. Що не вбиває, то розтягне виставу. <laughs>